Не секрет, що старші брати передають молодшим свої старі речі. Команда Brotiki. Два наймолодших брата у дуже багатодітній сім'ї.
Ну давай без брутала, була не була. Запала, злапала, спутала, я взагалі не виступаю вдома. Я сижу, в'яжу, хаваю бутери, граюся в шутери, я D V D не вимикаю. І за новостями.
Чуєш, щось я рано тобі віддав. <clears throat> Всім привіт!
Пші! Дякую.
І ми, Brotiki, єдина команда з Мелітополя.
Та по нам видно, братан. За нас говорить румунська гуманітарка.
Все сказав. Е, мені двадцять, Тимуру чотирнадцять. Я взяв команду малого брата, тому що до фіналу його точно не призвуть.
Так. У мене бронь.
Ярік, а що взагалі відбувається?
А це мама, вона у нас звукар. Теж тому, що її не призвуть.
Так, у неї судимість.
Ярік, що з вашими речима? Ви, звичайно, казали, що хочете в телевізор, але ж не через кохана ми вбиваємо дітей. І чому ти казав, що ви з багатодітної сім'ї? Я третього ніколи не планувала. Я, в принципі, і другого не планувала. Вибач, Тимур.
Нічого. Дякую психологу.
Мам, ну це ж жарти, тут типу жартують, тому ми так одяглись.
Братан, жарти жартами, але тобі костюми купували в секонді, а потім різали. А я просто в своєму вийшов.
Так, досить ти, досить мама, зараз тренер прийде. Е, все, Тіма, я перевдягатись, а ти... А ти лох. Хе.
Запала, злапала, спутала, я взагалі не виступаю вдома. Я сижу, в'яжу, хаваю бутери, граюся в шутери, я D V D.
А, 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 по, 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 почекайте. Мені здається, ви наш тренер.
Brotiki, серйозно? Капець ви малі, обалдеть. Слухай, а, а, а я бачу, що з спонсорами прям проблема, да, в нас?
Та ні, є спонсор, е, ДТЕК. Е, Бачиш, все просвічується.
Смішно. Смішно, прям прикол. Це, чуєш? <clears throat> А ну, цей, а ну старшого позви давай.
А, добре.
Угу.
Ярік!
А, добрий день. Добрий день.
Ага. Тепер ти старшого позви.
Ні, а ми тільки вдвох виступаємо.
Серйозно?
Да.
Це капець.
Ярік, а нагадай, хто це?
Ти чо, чого? Ти не впізнаєш?
А, ну чисто візуально, схоже на того дядю, який за цукерки хотів мене кудись відвести.
Ти чо ти? Та... Та... Та я, я взагалі-то віце-чемпіон Ліги сміху.
Що?
Ти не дивився Лігу сміху?
Та я взагалі-то чемпіон розсміши коміка.
Що?
Ти не дивився «Розсміши коміка»?
Та я взагалі-то переможець голос е, птахи.
Що?
Що?
Ви не бачили це по National Geographic показували це.
Е, добре, а що ви з іншими командами показуєте?
Що з іншими командами, що я показую? Я з іншими командами показую Солов'я, <laughs> вже показали, да? А, <clears throat> бабушку, все, ще бабушка осталась, да і все. Все.
А, а слухайте, дивіться, Олександр, ми так подумали. А, ви сьогодні найстарший тренер, ми наймолодша команда.
Да. Получається.
Може, ви з нами покажете прабабушку?
Ти, хорош, це типу level up, ти поняв? Не по... Да, добрий день, це доб... Хоро, я готуватися. Га... Молодець!
А ми поки мініатюрку якусь давай.
Запала, злапала, спутала, я взагалі не виступаю вдома. Я сижу, в'яжу, хаваю бутери, граюся в шутери, я D V D не вимикаю і за новостями не слежу.
Папа намагається поговорити з сином, не використовуючи слова «Ну, що там в школі? Дівчинка є вже?» І «Куриш? Дивимось. Здоров, сина!» Ой, чу-чу-чу. О,
Щось хотів?
о, ч- чу-
О, а може ти мені з математикою допоможеш?
О, да, давай, діставай. Ой, чу-чу-чу. Ой. Е, е, Блін, ну залишається тільки одне, сина. Синок, ти знаєш, що це?
Да ну, пап, ну що ти починаєш? Ну.
Ой, Ярік, та твій батько сам не знає, що це таке. Про Тимура не забувай.
Та ти. Досить!
Запала, злапала, спутала, я взагалі не виступаю вдома. Я сижу, в'яжу, хаваю бутери, граюся.
Добрий День! Ні!
А що це було?
Що ти кажеш, не чує баба, дев'ять чи десять?
Кажу, Олександре, що ви граєте?
Та ну бабушку, прабабушку грай, прабабушку, що сліпить, що?
Ну, поки звичайна бабушка.
Ти, ти, ти що, рагуль? Звичайна бабушка, це нахил шістдесят градусів і добрий день, а це дев'яносто і добрий день!
Все, стоп, стоп!
І що ти, ти, ти розумієш, що дев'яносто градусів нахил, тому що все вже на землю дивиться, місце для кладбища шукає, розумієш чи ні? О, двадцять гривень, хрена собі.
Дивіться, Олександр, трошки неправильно, трошки неправильно зрозуміли. Е, не про бабушку грати, а мініатюру про бабушку.
Обманув бабу, ну об'являй, ладно.
Да, дякую.
Запала, злапала, спутала, я взагалі не виступаю вдома. Я сижу, в'яжу, хаваю бутери, граюся в шутери, я D V D не вимикаю.
А наші бабусі стають все більш і більш прогресивними. Отож, десь може відбуватись така ситуація.
Що ти, лоускіл? Давай ще одну каточку, поки, поки у бабушки стрік. <laughs> Е.
Так, бабуль, вирубай свій компудахтер.
Е?
Ти от зараз посадиш собі і зір, і ті- кінескоп.
Так. Та, цей, бабушка последний раз стільки хедшотів в сорок п'ятому делала.
Я кажу, вирубай свою балалайку. От, я не знаю. О, сходи кудись на кладовище. Е, з однокласницями зустрінешся.
Боже, куди вони дінуться там, господи?
О, а ти знала, що новий тролейбус з'явився?
Який?
Тринадцятий.
Куди їде?
Ніхто не знає взагалі.
О, ніхто не знає, срочно треба їхати, господи, хоч би на ювілейний. Хоч би, хоч би.
Так, так, так. Треба Дімки е, листівку відправити в Вайбер. О, о, оця підходить. Дімасу на день медового спасу залітає.
Запала, злапала, спутала, я взагалі не виступаю вдома. Я сижу, в'яжу, хаваю бутери, граюся в шутери, я D V D не вимикаю. І за новостями.
Оп, давай, молодежь, давай! Включай музику.
Коротше, що хотілося сказати в кінці, знаєте, життя, життя, воно, знаєте, як крива лінія. То вгору, то вниз.
Дядь Саш, що за бред?
Хм.
Яке життя це крива? Життя це рівне.
О, хорош. Brotiki, Мелітополь!
Олександр Степаненко і мама. Дякуємо.
Ну давай без брутала, була, не була.
Оп, оп!
Запала, злапала, спутала, я взагалі не виступаю вдома. Я сижу, в'яжу, хаваю бутери, граюся в шутери, я D V D не вимикаю.
Brotiki, Олександр Степаненко.
Ліза на